Мільйонер. Справи на Зої навалилися, як тільки вона вийшла з ліфта на своєму поверсі. Останній день перед здачею весняного випуску весь офіс просто стояв на вухах. Внести останні правки в описи, підписи, тексти – все вимагало уваги Зої, але доки вона розбирала цей безкінечний потік, у голові у неї на фоні крутилися думки про майбутню обідню розмову з Барбарою. Зої ще не дзвонила в агентство Джесіки, щоб повідомити про остаточне рішення прийняти пропозицію про роботу, і збиралася це зробити сьогодні, але перед цим треба було поговорити з начальницею і повідомити їй про звільнення. Важко було навіть думати про це. Нарешті година дня, і ось Барбара підійшла до столу своєї підлеглої. Дощ припинився, сонце розігнало хмари і висушило тротуари. Вони обрали кафе за кілька кварталів від офісу і розмістилися на терасі. По дорозі говорили трохи про літній випуск, над яким вже почалася робота. Вони сіли за столик, подивилися меню, зробили замовлення і кілька хвилин побалакали про всілякі дрібниці. Витрачати час на пусті розмови не любила ані Зої, ані Барбара. «Ну що ж», – сказала Барбара після кількох хвилин мовчання, – «ти хотіла поговорити про щось». «Так, хотіла», – Зої запнулася. Надломила хліб і занурила одну половинку в оливкову олію. «Так», – протягнула Барбара, – «хочеш, щоб я сама здогадалася?» Зої засміялася. «Вибач, звісно ж ні, просто я...» Вона замовкла, поклала хліб на тарілку і безпомічно подивилася на Барбару. «Я не знаю, як сказати». Барбара опустила долоню на руку Зої. «Заспокойся, Зої, я не кусаюся, пам'ятаєш?» Зої кивнула. Все це якось дивно. Ця розмова в кав'ярні Генрі, про гроші, капіталізацію відсотків і багатство. Все це мене засмучує? Так, засмучує. Але чим? Запитала Барбара. Адже це просто слова, чи не так? Так, погодилась Зої. Просто слова. Здається, що всі ці розмови наче з паралельного всесвіту. Нещодавно я познайомилась із цим нафтовим бароном, і він говорив щось про те, як важливо накопичити свій перший мільйон. А я сиділа й кивала, типу, звісно, перший мільйон, пам'ятаю, пам'ятаю, коли я ще була в середній школі. Барбара фиркнула від сміху. Зої знову взяла кусень хліба і застигла, тримаючи його в руці. Але ж ти розумієш, про що я? Навіщо я сиділа там з ним і вела ці розмови про мільйони доларів? Як я взагалі там опинилася, адже все це не моє життя, мені ніколи не стати багатою людиною. Барбара помовчала секунду, а потім сказала.
А чому ні? Тому що, відповіла Зої, намагаючись не показати роздратування. Тому що у інших людей є фінансова свобода, Барбара. Ці люди можуть дозволити собі купити непотрібну дорогу річ. Ці люди працюють в модних медіагентствах, ці люди в телевізорі, ці люди читають наш журнал і подорожують світом, куди хочуть і коли хочуть. Інші люди, Барбара, не я. Хм, сказала Барбара, потім повторила. А чому ні? Чому ні? Тому що у мене борг за навчання. Я не встигаю слідкувати за витратами по кредитах. Я ледь знаходжу гроші на оплату квартири. Я навіть не можу приготувати гідний обід, не завдаючи шкоди своєму життю, тілу й майну. Голос дівчини вже тремтів від переповнюючих її емоцій. Тому що я не вмію розпоряджатись грошима, Барбаро. Тому що в моїй сім'ї взагалі ніколи не було багато грошей. Тому що я – це я. Барбара помовчала. Так от ти мені й скажи, Барбаро, чому? Продовжила Зої. З якого дива мені раптом стати багатою? Вона помітила, як декілька інших відвідувачів кафе кидають на неї погляди, але їй було все одно. Барбара хвилину спокійно дивилась на неї і потім в третій раз тихо сказала: «А чому ні?» Зої глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтися. «Я навіть не знаю, що мене так засмутило». Барбара трохи посміхнулась, і Зої не змогла стриматися від сміху. «Який це головний біль, га?» – сказала вона. Офіціант приніс замовлення. Поки він розставляв тарілки, обидві жінки мовчали, розглядаючи безперервний потік проходячих повз людей. Коли він пішов, Барбара запитала: «Що думаєш, скільки людей пройшло повз наш столик з моменту, як ми тут?» Зої подумки порахувала. «Не знаю, може, кілька сотень, більше?» Барбара сказала: «Я нікого з них не знаю, але ось що можу сказати. Якби ми зупинили 100 з них навмання і опитали, то виявилося б, що у більшості з них немає або майже немає заощаджень, а деякі навіть встрягли в борги. Ти помітила деяких чудово вдягнених хлопців? Я гарантую, що вони винні за кредитами більше, ніж мають. Деякі взагалі по вухах в боргах. Великий капелюх, а корови немає», – подумала Зої. І от іще. Знаєш, скільки з тих умовних 100 людей насправді дотримуються методу «плати спочатку собі» і завдяки цьому накопичили 1-2 мільйони? Максимум 5. Ось національна статистика – 1 з 20. Це правда, кивнула Зої. Саме так, сказала Барбара. А тепер скажи, можеш ти вгадати, хто з них хто? Просто подивившись на них. Спробуй.
Зої жувала салат і розглядала потік перехожих. Бізнесменів, поспішаючих з однієї зустрічі на іншу, переплетених з туристами, що рухалися як стайки рибок з однієї точки в іншу. Вона зітхнула. Я здаюся, як я можу їх відрізнити? А ти не зможеш, сказала Барбара. Так само, як і я. Тут немає очевидних ознак і неспростовних доказів, тому що немає такого типу людей, такого класу або привілейованої групи. У багатих людей немає якихось видимих відмінних ознак, і вони нічим не виділяються від інших. Просто вони роблять справи трошки по-іншому, ось і все. Якщо я скажу мільйонер, кого ти уявиш в першу чергу? Ну, когось, хто вдягається розкішно і витрачає цілу купу грошей на предмети розкоші, миттєво зметикувала Зої. Барбара засміялася. Звичайно, так думає більшість людей. Але насправді, як правило, все навпаки. Загалом багаті витрачають гроші на ті речі, які для них дійсно важливі, ні більше, ні менше. А от ті, у кого в кишені 3 копійки, якраз схильні витрачати їх на різні цяцьки. Фінансово забезпечена людина, навіть мільйонер, може бути твоїм сусідом або сантехніком, або власником кафе. Зої кивнула і продовжила жувати салат. Це правда, сказала вона, мені досі важко в це повірити, власником кафе. Барбара проковтнула ще шматочок і додала. Або твоїм начальником. Зої відірвала погляд від салату, потім відклала виделку і ніж. Вона відкинулася на спинку стільця і витріщилася на свою керівницю. Врешті їй вдалося вичавити з себе лише одне слово. Що? Барбара зітхнула. Послухай, я не люблю базікати про це, тому тільки між нами, добре? Зої кивнула. Все те, про що говорить Генрі, я роблю це вже протягом кількох десятиліть, з тих пір, як почала заробляти. Задовго до того, як взагалі з ним познайомилась. Зої намагається підібрати слова. Ти. Але хто? Як? Барбара знову повернулася до своєї тарілки. Мене так виховали, вона зітхнула. Твій нафтовий барон, до речі, був правий. Головне – заробити перший мільйон. Ти відчуваєш, ніби зробив щось дійсно важливе, і це правда. Другий мільйон дається вже незрівнянно легше. Магія капіталізації відсотків справді працює. Думки Зої плуталися. Її начальниця, головний редактор Барбара? Мультимільйонерка? Але Барбара, її голос прозвучав хриплим шепотом. Навіщо ж ти продовжуєш тоді працювати у видавництві? А чому ні? Мені подобається ця робота. Я люблю цих людей, таких як ти, Зої. І час від часу я веду подібні розмови. Поговори з Дейвом з відділу кадрів. Він допоможе тобі відкрити рахунок 401(к) і налаштувати оплати максимально ефективно і покаже, як це працює. Ти вийдеш на пенсію з кругленькою сумою на банківському рахунку.
Ти вийдеш на пенсію. Ці слова з гуркітом повернули Зої на землю, нагадавши про справжню причину, чому вона запросила Барбару на обід. Розмова. Звільнитися, щоб почати працювати в агентстві подруги. Вона глибоко зітхнула, намагаючись відійти від шоку, викликаного словами Барбари, і намагаючись зосередитися. Справа в тому, що... – повільно почала вона. Те, про що я хотіла поговорити... Неочікувано задзвонив телефон. Вона машинально поглянула на екран і здивувалась, побачивши вхідний номер. «Почекай секунду», – сказала вона, взявши трубку. «Привіт, у тебе все в порядку?» – відповіла Зої по телефону. Деякий час слухала голос у слухавці, в'яло киваючи. «Звичайно», – промовила вона, – «я прийду сьогодні ввечері». Дівчина поклала слухавку і подивилася на Барбару. «Вибач, мені потрібно йти. Це мама». Ви прослухали переклад 10-ї частини «Фактор Лате». Оцініть його лайком і залиште коментар в підтримку каналу. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти посилання і реквізити в описі каналу або під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я в свою чергу матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую!